Наша дитяча історія буде називатися «Командна робота». Ви знаєте, що таке команда?
Це коли один одному допомагають.
Так. А скажіть, а може одна людина бути командою? Чи може? Командою може бути команда? Ні, не може. І справді. І я хочу зараз вам дещо показати. На прикладі, що таке командна робота. Дивіться, що це в мене таке? Коник. Он можете навіть на екрані подивитися. Бачите, який він? Дуже великий. Дуже великий. Це дуже великі і сильні коні. Он бачите, що як порівняти з людиною, бачите, яка висота коня?
Мій ріст. Що там хотіти?
Від 1,65 м до 1,85 м. От мене, якщо ріст мій 1,56 м, то уявіть, цей кінь ще буде вищий за мене. Уявляєте? Ця порода коней називається шайр. Ці коні були спеціально їх вивели для того, щоб допомагати людям у їхній праці. Бо колись не було машин, не було такого спеціального обладнання, щоб працювати. Ось, подивіться, бачите, як коні допомагають людям? Тягнуть поліна великі. Ось. Інколи треба було великі поля орати, щоб щось посадити, посіяти. І подивіться, бачите на малюнках, дітки, поверніться, бачите, як коні працюють? Бачите? Хтось, може, дивився мультик, бачив про Спіріта? Ніколи не бачили. Подивіться, дуже гарний мультик. І там є також історія, там, де коні допомагали людям будувати залізницю. Давайте ще так подумаємо. Оці коні можуть, знаєте, який вантаж перевозити? Хто як думає? От скільки цей кінь може потягнути?
Десь тонну.
Насправді до 3 тонн. Це, наприклад, як один великий автомобіль, джип. От подивіться знову на картинки. Бачите? А хто вміє рахувати? Хто з вас вміє рахувати, так? Зараз я вам одну задачку задам. Якщо один кінь тягне 3 тони, то два коні скільки будуть тягнути?
8.
6.
6. Ви всі впевнені, що якщо один кінь 3, Ліана Христина, то разом 6. Опусти ноги.
Ні, коли них двох, то один лінивий.
6. Але насправді я вам хочу сказати, що це буде не 6 тонн, а вони зможуть потягнути разом 9 тонн.
О.
Ото командна робота, правда? Тонни тяне, а два коні 9 тонн. Якщо 100, то уяви, скільки то буде багато, правда? І ще хочу вам один приклад такий привести, експеримент. Дивіться. У мене є один аркуш паперу, так? Як ви думаєте, мені легко його буде навпіл розділити? А може хтось хоче попробувати? Ну, давайте попросимо от хлопчиків. Ну, дівчатка, може вони слабенькі, а от хлопчики, може хтось хоче, га? Хтось хоче з хлопчиків? Ну, давайте. Попробуйте. Легесенько буде навпіл розірвати. Пробуй, ну. О, бачите, дуже легко. Навіть двома пальчиками взяв, однієї руки двома пальчиками іншої, і такий фокус. Добре. А якщо я візьму не один аркуш, а отако декілька аркушів, як ви думаєте, легко буде його навпіл двома пальчиками так роздерти?
Де ви набрали бумаги тепер так багато?
Легко? А якщо я ще його в файлик покладу? Почекай. Якщо я в файлик його покладу, легко буде? Хтось з дівчаток хоче попробувати? Ну, давайте, попробуйте. Навпіл. Візьми отако.
Ну, це треба засняти.
І давай на. Отако рви бери його. Рви, розірвати навпіл. А ну-ка, ще хтось хоче попробувати?
Ножика візьми, ножик.
Ну, давай попробуй. Ну, давай, давайте ще. Анюта, почекай, ще хай ще дітки хочуть. Ну, давай, попробуй. Так, важко, ще хто хоче. Ну.
Кадр.
Ага.
П'ята хвилина.
Ага. Ну, давайте, хай ще хлопці попробують, вони сильніші.
Угу.
Ну, давай, пробуй.
Пацани, витягніть з файла. Буде легше.
Ножиком.
Так, ще хто? Ну, пробуйте, пробуй.
Ну.
Файлик не треба розривати, він спеціально потрібен там.
Ну не позорте батьків, ну давай.
Розірвати. Ну, пробуйте, попробуйте.
Все могу. Все могу в укрепляющем меня.
Ось так. Як ми бачимо, коли один папірець, це ніби одна людина, ми її можемо легко взяти і розірвати, так, навпіл, і будь-що з нею зробити. Коли вже багато аркушів, так, тобто багато людей, то їм важче зробити якусь шкоду, нашкодити їм. А ще коли вони в файлику, тобто коли навколо них Божа охорона, то їм взагалі дуже важко якусь шкоду зробити, правда? І от хочу я вам ще зачитати один вірш є в Біблії.
Він записаний в Еклезіаста 4, з 9 вірша. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли двох покладуться, то тепло їм буде. А як же зогрітися одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро пірветься. Скажіть, будь ласка, все говорилось по двоє, про двох, про двох, а в кінці сказано, що нитка потрійна не скоро пірветься. Що це таке за третє тут з'явилося, незрозуміло? Чого три? Так, це Бог. Зрозуміли, дітки? Отже, коли зробимо такий висновок, так? Коли ми разом, то ми можемо зробити дуже багато, правда? Дуже багато хороших справ. Тому цінуйте ваших друзів, будьте однією командою, тому що коли ви разом, то ви можете дуже багато зробити на Божій ниві, так само і для своїх рідних, близьких, знайомих. Зрозуміли, дітки? Коли нас багато, то нас важко подолати, правда? І ми можемо зробити дуже великі справи, так як ми бачили з конями, так? То давайте зробимо тако, подумаємо. У вас є друзі, правда? Вам подобається разом проводити час? Чи поодинці? Ні, разом, правильно. А вам подобається, коли ви гарно поводитесь один з одним, не ображаєте один одного? Чи коли ви сваритеся? То от давайте так. Подумаємо. Якщо ви когось образили своїх друзів, ви швиденько підете помиритися з ними, так? Щоб у вас була завжди хороша, надійна команда, так? Добре. Тому зараз я вас запрошую до молитви. Я хочу, щоб сьогодні помолилися лише хлопчики. Або завжди.